На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня десятого жовтня. Вітаю вас! У студії для вас працюватимуть я, Тетяна Лещенко, і сурдоперекладач Наталія Смірнова. На початку про деякі теми коротко. У Новограді Волинському в квартирах вже потеплішало, а ось коли дадуть теплопостачання у помешканні житомирян, це питання обговорювали сьогодні у Житомирі. Львівського сміття в області побільшало. вісімдесят тонн з'явилося на сільському сміттєзвалищі поблизу міста Ружин. Далі про ці та інші теми більш докладно. Опалювальний сезон у Житомирі розпочнеться у середу. Таке рішення було ухвалене сьогодні на позачерговому засіданні міськвиконкому. У медичних та соціальних закладах тепло буде вже з вівторка. Леонід Харшан продовжить тему.
Офіційно опалювальний сезон мав розпочатися п'ятнадцятого жовтня. Втім, цього року погода внесла свої корективи. Враховуючи зниження температури, перші приморозки, члени виконкому Житомирської міської ради одноголосно вирішили, що у середу розпочнеться поетапне підключення житлових будинків незалежно від їх форм власності.
Теплокомуненерго. Всі будинки будуть в незалежності, чи це будинки, які належать до кому-, до ЖЕКів, чи це вже будинки, які при-, передалися в О С Б Б, будуть запускати спільними зусиллями і також нашими ЖЕКами. Тобто на тій території комунального підприємства, навіть якщо це будинок О С Б Б, ми надаємо людей, починаємо опалювальний сезон. Далі я хотів би проінформувати, що, звичайно, далі вже в опалювальний сезон утримувати і підтримувати належним чином будинок, звичайно, потрібно буде власними силами або заключати договори. Ми пропонуємо всім керівникам О С Б Б заключити договори, які ні до чого не будуть зобов'язати, але це буде юридична підстава для того, щоб ми мали можливість силами ЖЕКів надавати технічне обслуговування в період опалювального сезону.
Директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитро Рогожин проінформував, що усі підготовчі роботи з підключення теплової енергії виконані вчасно. Також посадовець наголосив, що мережі заповнені на дев'яносто шість відсотків.
Заполнение, при заполнении сетей у нас прошли аварийные порывы только в одном месте, фактически на Ивана Франка на большом диаметре. Все остальные трассы выдержали, все нормально. С сегодняшнего утра мы начинаем поднимать давление на весь город.
Насамперед тепло отримують заклади освіти та соціальної сфери.
Якщо ми говоримо по освіті, можна сказати, що е, заклади, в яких була проведена термомодернізація, на сьогоднішній день у них температура вісімнадцять-двадцять градусів.
Сегодня, да?
Сьогодні. Ця інформація станом на ранок. Заклади, в яких ще не була проведена термомодернізація, мають температуру чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Тобто вже видно ефект від термомодернізації. Якщо б у нас була вже закінчена термомодернізація всіх закладів освіти, то навіть без опалення там температури відповідають гігієнічним нормативам.
Про передачу.
Така ситуація у Житомирі, а ось про готовність до початку опалювального сезону в області обговоримо з гостем у студії. Наш експерт сьогодні Геннадій Забродський, заступник директора департаменту містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Мої вітання вам, Геннадію Олександровичу.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, то з якими фактами ви завітали сьогодні до нашої студії? Чи є привід непокоїтися в цілому по області, а чи сезон починається вчасно, стабільно і все під контролем?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що я задоволений тим, що на кінець сьогодні місто Житомир – це останнє місто обласного підпорядкування, яке прийняло рішення про розпочаток опалювального сезону дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого року. І таким чином я щиро сподіваюся, що буквально за два-три дні, е, крім соціальної сфери, в нас буде підключатися також і житловий фонд. Це незалежно, чи це Новоград, чи це Коростень, чи це Малин, чи Бердичів, чи місто Житомир. Тобто, дійсно, я констатую факт, що Житомирська область готова до опалювального сезону.
Як правило, людей, пересічних споживачів, ну, лякають боргами за несплачені енергоносії. Чи існують борги і чи дійсно вони такої, такого критичного масштабу?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що на тій неділі в нас відбулася спільна нарада з НАК «Нафтогазом». Ми при-, ми дійшли згоди і всі теплопостачальні підприємства області підписали з НАК «Нафтогазом» договір на постачання газу для теплової енергії жителям області. Тому ця проблема на сьогоднішній день вирішена. Крім того, ви знаєте, що в нас частина житомирян має власне індивідуальне опалення. Для них опалювальний сезон розпочався з першого жовтня. Тобто для чого це зроблено було, ми розуміємо прекрасно, що з першого жовтня будуть перераховані субсидії і щоб люди могли користуватися в повному об'ємі.
А яке місце енергозберігаючим технологіям, новаціям у цьому сезоні? Чи дійсно сьогодні можна якимись тими новаціями, енергозбереженням е, заощадити?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що ми пам'ятаємо, надзвичайно нас підштовхнув до цього наш північний сусід, коли нам в дві тисячі чотирнадцятому році перекрив газ. І Житомирська область надзвичайно активно розпочала роботу по термомодернізації і переведенню котелень на альтернативне опалення. Ось приклад, сто вісімдесят чотири котельні нам вдалося з дві тисячі чотирнадцятого, ну, за два з половиною роки, менше ніж за два роки перевести сто вісімдесят чотири котельні на альтернативне опалення, або це дасть економію, ми вже двадцять один і чотири десятих мільйона метрів кубічних газу. Сьогодні наша Житомирська область, ми цим пишаємося, знаходиться на першому місці в державі. Крім того, з сюжету було чітко ясно видно, що розпочалася масова термомодернізація, ну це поки соціальна сфера, дитячі садочки, геронтологічні заклади і інше, яка дійсно дає дуже гарний позитивний ефект щодо економії не тільки енергетичних ресурсів, але в таких Закладах дійсно температура тримається на два-три градуси більше, ніж у звичайних не термомодернізованих закладах.
Так. Яка ситуація із оплатою чи сприянням державою оплачення отих кредитів, позик, які люди беруть задля утеплення будинків?
Ну, я хотів би сказати, що в цьому році держава виділила спочатку вісімсот мільйонів на теплі кредити, але житомиряни надзвичайно активно розпочали цю роботу, і більше шість тисяч шістсот чоловік взяло цих теплих кредитів.
Угу.
І таким чином по Україні цих коштів вісімсот мільйонів було недостатньо. Зараз розпочала роботу Верховна Рада, внесено зміни на цей рік до державного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік і відновлено видача цих теплих кредитів. При умові, значить, для всіх, незалежно верств населення, тридцять п'ять відсотків буде погашатися з державного бюджету, та також є пільги для О С Б Б і для мешканців, які живуть в О С Б Б, до сімдесяти відсотків. Наша Житомирська обласна рада та ряд районних рад прийняли ще також рішення, що для воїнів АТО, які брали участь якраз в антитерористичній операції, тисячу гривень виділяти для простих житомирян, жителів області, та дві тисячі ще компенсувати з обласного бюджету для цих, для цієї категорії воїнів АТО.
А ось оці альтернативні види палива, чи справді вони не зросли в ціні і чи справді вони залишаються економічно вигіднішими, ніж газ?
Ну, Ну, перш за все, я хотів би сказати, для того, щоб застабілізувати цінову політику на рівні голови обласної державної адміністрації, заступників, ми постійно проводили наради спільно з лісівниками, з нашими господарствами, для того, щоб ціна не, не підпригнула.
Угу.
Тому що ми прекрасно розуміємо, якщо розпочалися ці роботи, хтось хоче нагрітися, і були такі випадки, на превеликий жаль. Прийшлося нам провести профілактичну роботу для того, щоб застабілізувати ціну там склодометра дров чи, чи там обапел і іншого, для того, щоб могли спочатку.
Угу.
Ми всі заготовили повністю дрова, ми заготовили вугілля, і на сьогоднішній день наша ця сфера готова до опалювального сезону, як про що я вже сказав.
Я вам дуже дякую за такі позитивні і втішні новини. Глядачам нагадую, що експертом у студії сьогодні був Геннадій Забродський, заступник директора департаменту містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства облдержадміністрації. А ось далі говоритимемо про ще одну актуальну тему. Тема екології для Житомирщини залишається актуальною і важливою. Мова про так зване львівське сміття. Його звозять у віддалені села Житомирщини. На сміттєзвалище у села Зарудинці Ружинського району відвантажили чотири вантажівки побутових відходів загальною вагою вісімдесят тонн. Одну з них затримали на гарячому, яка викидала відходи просто на дорозі. Чи може сільська громада вирішити цю проблемну ситуацію? Тему вивчала Юлія Свінціцька.
У Зарудинцях за рік з села збирають до двадцяти тонн сміття. Люди стривожені, що всього за декілька днів з'явилися додаткових вісімдесят тонн відходів, які їм треба було б збирати три роки. І бідкаються, що з такими темпами їм і самим не буде куди вивозити власне сміття.
Вони он вигрузили нам на дорозі до худобомогильника одну машину, закрили дорогу. Вони вигрузили біля лісосмуги, не можна проїхати на дорозі. Ми мусимо все його привести в належний стан, щоб люди могли вільно, під'їзд мали вільний до сміттєзвалища, могли своє сміття, свої побутові відходи сюди.
Чужі відходи на Зарубинецьке сміттєзвалище вивозили двічі. Під час другої спроби затримали машину з львівськими номерами.
Поки другого жовтня не прозвучав дзвінок, це була неділя, ввечері, десь о п'ятій годині вечора, прозвучало повідомлення про те, що за, затримали водія вантажівки МАНу, який нам висипав сміття прямо на дорогу. Якщо ви можете подивитися, ось ці купи.
У відвантажених відходах Наталія Скавінська знаходить документи з львівською адресою.
Якщо ви гарно подивитеся, то ось, будь, будь ласка, відділення ер це ве в місті Львів, так? Якщо, будь ласка, на камеру, так, ось тридцятого вересня.
Свіжа.
шістнадцяте, свіжа, так, тридцятого вересня, і вони другого жовтня вже були у нас. Вони навіть і не, не, не шукали місця, де в себе в Львові його викинути.
Що сказати, що в них там нема такого узгіддя, де скидати більше сміттєзвалища, чим на схід сюди везти з Львова. Ну, бумаги ці ж знайшли львівські, ну де ж вони взялися ж так? В принципі, так сказати, що це їхня безтолковщина.
Нині поліція склала адміністративні протоколи на перевізника і подала документи до екологічної інспекції Житомирської області.
Там же ж треба встановити особу порушника, там же ж дуже багато яких матеріалів потрібно для вирішення справи. Супровідний лист я бачив поліції Ружинської на інспекцію, але додатків я не бачив.
Представники районної влади Ружина бідкаються, що крім головного сміттєзвалища, жодне інше в районі не охороняється. Відтак кажуть, що не завжди можуть контролювати ситуацію та заохочують учасників конфлікту вирішувати проблеми цивілізованим шляхом. Юлія Свінціцька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Підприємства Житомирщини переорієнтувалися на випуск продукції до країн Євросоюзу, повідомляють на сайті облдержадміністрації. Свідченням позитивної динаміки експортних операцій підприємств області з європейськими партнерами є те, що з січня до серпня року частка експортних операцій до країн Європейського Союзу становила понад п'ятдесят вісім відсотків від загального обсягу експорту області.
Обсяг експортних операцій порівняно із аналогічним періодом дві тисячі п'ятнадцятого року зріс на сімнадцять відсотків. За інформацією Департаменту промисловості, розвитку інфраструктури і туризму облдержадміністрації, підприємством видобувної промисловості та розроблення кар'єрів припинено співпрацю з російськими споживачами. Вона почала налагоджувати ринки збуту продукції в Україні та переорієнтувалися на ринок Білорусії. Підприємства управління Державної пенітенціарної служби України в Житомирській області налагодили співпрацю з Німеччиною, Латвією та Саудовською Аравією щодо експорту деревини уздовж розпиленої чи розколотої. Задля налагодження співробітництва між потенційними вітчизняними та іноземними бізнес-партнерами створена база даних комерційних пропозицій підприємств Житомирщини, яка використовується під час листування з посольствами України в іноземних державах, а також ознайомлення іноземних делегацій з експортним потенціалом Житомирщини. Такими є деякі теми дня. Ось у другій частині програми розкажемо про такі теми. Уродженець Бердичева Владислав Буковинський став новим блаженним католицької церкви. Всеукраїнські змагання з мотокросу пройшли на спеціально побудованому мототрекові поблизу Житомира. Військово-патріотичні спортивні змагання з-поміж школярів України стануть щорічними і проходитимуть у Житомирі. Уродженець Бердичева, отець Владислав Буковинський, новий блаженний католицької церкви. Прес-конференція під такою назвою відбулася у Житомирі під патронатом генерального консула Республіки Польща у Вінниці Томаша Олейнічака та за підтримки управління культури обласної адміністрації. Участь у заході взяли священники Римо-католицької церкви, викладачі та студенти Житомирського університету імені Івана Франка, представники полонійних організацій. Серед запрошених священники, які стали очевидцями беатифікації отця Владислава у Казахстані.
Ziemia żytomierska jest bardzo bogata i płodna, jeżeli chodzi o wybitne postaci. Wszyscy wiemy, że z, tutaj z ziemi żytomierskiej pochodzą znane osoby polskie, mężowie stanu, pisarze, ale tak też się składa, że i osoby duchowne.
Земля Житомирська дуже багата та плідна на видатні постаті. Знаю, що з землі Житомирської походять відомі польські діячі, письменники, а також особи духовні.
Pragnę przekazać kolejnym pokoleniom, pokoleniom, które w latach
Тому дуже дякую пані голові, усім організаторам та обласному радіо за те, що зберігають пам'ять про цих людей для наступних поколінь, батьки яких не мали такої можливості, аби вільно говорити про віру, релігію.
poprzednich, których rodzice obecnych pokoleń może nie mieli takiej możliwości o wierze, o religii.
На думку зібрання, постать отця Владислава Буковинського варта того, щоб її пам'ятали та шанували тут, на його батьківщині. Дослідник життя блаженного отець Рафаїл з Острога розповідає про численні арешти, тюрми, ен ка ве де, табори та заслання отця Владислава.
Ен ка ве де не сподобався один молитовник, який сказав, що це антирадянська література, і це Byłaby jakby taka przyczyna jego aresztowania. Tak, w dwóch parafiach, w Radcji i w Suchej Ці miejsca to takie były to szczególnie під час nagrywania ув'язнених Києві.
Десятки років поневірянь не примусили отця Владислава Буковинського зректися свого призначення. Усі ці роки він допомагав вірянам, підтримував дух та віру репресованих, засуджених та засланих. Навіть після звільнення він відмовився від переїзду до Польщі та залишився у Казахстані, де був чи не єдиним священнослужителем під час довгих років заслання.
І так в січні сорок п'ятого року практично третє буде його друга książka. Te materiały, które zebrałem, umieściłem w takich dwóch tomach książki Spotkałem człowieka.
Матеріали, які зібрав, виклав у двох томах книжки «Зустрів людину».
Книгу можна знайти і прочитати у інтернеті, а два її екземпляри передано до спілки поляків у Житомирській області.
Niestety nie mam tutaj więcej egzemplarzy tej książki, ale pozwolę sobie na ręce tutaj pani prezes właśnie przekazać dla dyspozycji waszego towarzystwa.
Своїми враженнями від беатифікації отця Владислава Буковинського та думками про особистість блаженного ділилися й інші учасники зустрічі.
В одному зі своїх спогадів він пише, що мені здається, що я є властива людина на властивому місці. І він це пише тоді, коли є в тюрмі. Він це пише тоді, коли він є в іншому лагері. Він це пише, коли він має тринадцятий рік засудження.
Безкінечну віру у провидіння Боже та відданість людям спонукали католицьку церкву розпочати процес канонізації блаженного отця Владислава Буковинського. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Щорічно у другу неділю жовтня в Україні відзначають День художника. На своє професійне свято житомирські митці відкрили виставку картин. У галереї були представлені роботи відомих майстрів пензля не лише нашого поліського краю. Василь Кондратюк, Микола Будковський, Олена Славова, Валентин Войтенко, Валерій Радецький, Наталія Аксьоненко, Марина Вербицька та Сергій Радіонов подарували свою творчість житомирянам і гостям міста.
Ну, звичайно, щоб побажати усім здоров'я, здоров'я, щоб була наснага і бажання творити і показувати свої нові твори не тільки в нашій виставковій залі, а і в залах Національної спілки художників України, музеях, які знаходяться на території України і не тільки на території України, а й інших держав.
Шановні колеги, я стараюсь бути в міру можливо на всіх ваших заходах, які ви проводите. І тому я залюбки <clears throat> прийняв сьогодні запрошення привітати вас з професійним творчим святом. Як це не банально звучить, я хотів би побажати вам здоров'я в першу чергу, гарного творчого настрою, тому що якщо буде оцей настрой творчий, тоді буде і писатись, і буде творитись.
У Іршанську відбувся відкритий обласний фестиваль для дітей із особливими потребами «Райдуга» у містечку Іршанськ Хорошівського району. Майже триста вихованців із різних дитячих будинків-інтернатів області не лише доводили, що народитися інакшими зовсім не означає бути приреченими і нещасливими. Чим дивували особливі діти і що вразило учасників та гостей благочинного свята, знає Ірина Остапчук.
Сестрички Даринка і Катя, попри свою особливість, не є вихованками жодного інтернату, але попри це прийшли на обласний фестиваль для таких, як самі, що відбувається в їхньому містечку. Дівчатка кажуть, що для них це нагода причепуритися і поспілкуватися. Даринка, щоправда, від народження не говорить. Жестами пояснює, що тішиться новою зачіскою та манікюром і шкодує, що мама не одягла їй святкову сукню.
Переживає дитина, що вона плаття не вділа. Таке свято, а вона без плаття.
Її сестра Катруся зізнається, що на свято обоє чекали із нетерпінням.
Дитя кожен год жде райдугу, проситься на райдугу, бо жде постійно, коли вже райдуга буде і тут нравиться.
Причепуритися в імпровізованому салоні краси перед концертом вирішили всі юні учасниці. Перукарка Оля вражена, скільки позитивних емоцій вони отримали.
Взагалі дівчатка, які обділені, обділені материнською увагою, зазвичай просто хочуть звичайні зачіски, звичайної уваги, що стосується краси. Ну, ми заплітаємо косички, наносимо макіяжик легенький.
Та справжньою окрасою свята стала виставка виробів дитячої творчості. Із майже тисячі робіт сто привезли вихованки Новоборівського будинку-інтернату. Вихователька-інструктор Наталя Литвинчук не приховує гордості за дівчат.
І дуже цікаві вишивки. Кожна ой, робота неповторна. Передає все українські традиції. Ось мама з дитинкою йдуть, пасхальна така картинка. Ось, ось робота, да, наприклад, там з образочками, з українськими.
Про своє захоплення вишивати, ліпити, малювати, розписувати дівчатка розповідають на випередки.
Любиш вишивати саме більше люблю.
Ну от сьогодні що ти, де твоя робота, що ти сьогодні тут привезла?
Ось до.
Оце твоє плетиво, так? А далі був концерт. Діти вражали талантами і відвертою щирістю. Марина співала для однолітків. Попри все, вважає всіх дітей однаковими.
Їм треба це для того, щоб їм показати, що вони теж такі ж інші, як і всі люди. Тому що ну, у кожного є свої недоліки, у кожного може щось статися, але всі люди однакові.
Дитячий мистецький захід «Райдуга» набирає популярності, а місцеві жителі самі долучаються до його проведення.
Дуже приємно, що відгукуються звичайні пересічні громадяни.
які приносили сьогодні просто іграшки, сувеніри якісь.
Обласний благочинний захід не єдиний соціально-мистецький майданчик, під час якого діти з особливими потребами можуть реалізувати себе як усі.
Якщо з дитиною працювати, якщо її розвивати, то можна досягти безмежних результатів.
В області проживає майже шість тисяч дітей з інвалідністю. Кожний десятий з них – вихованець інтернату. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
А далі про подію, яка вже щорічна і котру очікували не лише спортсмени, а й люди недотичні до мотоспорту. сто п'ятдесят спортсменів з різних міст України взяли участь у мотокросі пам'яті Корольова. Ця спортивна подія відбувалася у селі Клітчин Житомирського району на новозбудованому і спеціально облаштованому мототреку. Це восьмий етап Кубку України Федерації мотоциклетного спорту України серед аматорів та ветеранів. Чому мотоспорт такий популярний у Житомирі? Про це відеосюжет Олени Кучмій.
Швидкість, рев моторів, стрибки і повороти. Вражаюче видовище на новій трасі поблизу Житомира. В змаганнях з мотокросу взяли участь сто п'ятдесят учасників, в числі яких юніори і ветерани мотоспорту. Серед них і відомий мотогонщик з сорокаоднорічним стажем Олександр Морозов.
У нас в Киеве, в столице, чемпионат Европы проводится, даже Кличко приезжал, там Владимир нас поздравлял тоже, но народу меньше, то есть здесь, видимо, наверное, как-то более, или соскучились, я говорю, там за там, десятилетия, что не было мотокросса зрителей, и все добродушные. А насчет спортсменов, мы все друзья, только, ну, на трассе, понятно, одно первое место и второе, и третье. Так что мы там боремся, ну, ездим, стараемся корректно, не, потому что травмы никому не нужны.
Цього року на трек виїхали сто п'ятдесят мотогонщиків, наймолодшому – шість років. Учасники долали трасу довжиною у тисяча вісімсот метрів із перешкодами, поворотами та трамплінами. Не обійшлося й без поразок. У дев'ятирічного коростенця заклинив двигун у мотоциклі. Обійшлося без серйозних травм.
Я даю газу, він щось, ну, не їде просто, просто стоїть на місці. То зараз перевіряють.
Складно було на новій трасі?
Ні, це дуже гарна і легка траса.
Море драйву отримали і глядачі. Кажуть, такого захоплюючого видовища в Житомирі побачиш нечасто. Серед вболівальників присутні і віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко, і житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Чимало молодих людей приїхали з районів, аби побачити, як правильно їздити на мотоциклах.
Самі якби мотоциклісти, то вирішили теж приїхати, подивитися, що тут.
Як, треба, як правильно треба їздити.
А, може теж по цій сфері трошки щось <laughs> покататися, приїхати.
Так часто не спостерігаю за цим, перший раз бачу, так по телебаченню, а сьогодні так живу. Ну просто кайфую від цього, дуже подобається.
Для організаторів цьогорічний мотокрос є історичним, адже відбувається на новій мототрасі, яку обіцяють зробити найкращою в Європі. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
У Житомирі визначили кращих соколят України. Збір військово-патріотичних клубів завершився. Протягом чотирьох днів активні і патріотично налаштовані школярі з усіх куточків України змагалися не лише у вправності, а й демонстрували свої знання з історії України. Хто став переможцем і як нагороджували найспритніших? Про це у сюжеті Михайла Синюгуба.
В останні дні після проведення змагань представники військово-патріотичних клубів дванадцяти областей України поклали квіти до пам'ятника «Чорний тюльпан», віддали шану воїнам-афганцям, мужнім житомирянам, які з честю та гідністю виконали свій інтернаціональний обов'язок. На військовому кладовищі вони пройшли алею слави героїв АТО. Тут поховані бійці військових підрозділів та добровольці Збройних сил України, які захищали територіальну цілісність нашої держави під час проведення антитерористичної операції. Вручення відзнак переможцям військово-патріотичних клубів та об'єднань «Соколята України» відбулося за участю військових, колишніх воїнів-афганців та вдови Героя України Олега Михнюка.
Для меня большая честь сегодня на турнире имени моего друга, моего брата Олега Михнюка, гвардейца, награжденными самыми высокими наградами Украины, Героя Украины, единственного добровольца, который посмертно награжден таким высоким званием. Э, Хочу сказать спасибо вам, товарищи курсанты, мы вас только так не называ- называем, не школьники, а именно курсанты, за то, что вы не чураетесь нашего афганского прошлого.
Кубки, дипломи і медалі отримали команди і кращі спортсмени військово-патріотичних клубів областей переможців. Перше місце зайняла команда Кіровоградської області, друге – Житомирської, третє – Вінницької. Перехідний кубок вручила вдова Героя України Олега Михнюка.
Эти мальчишки для меня как сыновья все, э, но видя э, их вот это мужественное лицо, с каким достоинством они принимали эти награды, действительно берет гордость за тех мальчишек, которые растут. И это наше поколение, которому мы д- должны отдавать очень много для того, чтобы они выросли, какими мы хотим.
Це вже шість років поспіль проходять всеукраїнські змагання за ініціативи спілки ветеранів афганської війни і кожного року перемагають кіровоградці.
У нас е, зарані стоїть ціль, тільки перше місце, зрозуміло, е, проходить жорсткий відбір на ці змагання. Він е, складається з трьох етапів в різних районах. Спочатку відбувається відбір, а потім ми Вибираємо найкращих в одному місці і проходимо відбір в одному місці.
У нас в городе есть полоса препятствий, мы тренировались очень усердно, по три раза в неделю ходили, бегали, все проходили, и не зря, ведь мы заняли первое место.
Наступні змагання військово-патріотичних клубів за твердженням організаторів також проводитимуться у Житомирі. Михайло Синігуб, Віктор Підосоцький. Новини Житомирщини.
Такими були події сьогодні. Попереду інформація від синоптиків. Хай щастить, побачимось. У найближчі три доби у Житомирі та області очікуватимуться складні погодні умови. Хмарна погода чергуватиметься з дощами. тринадцятого жовтня дощ з мокрим снігом. Вітер змінних напрямків поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря одинадцятого та дванадцятого жовтня вночі чотири-шість градусів тепла, вдень від дев'яти до одинадцяти градусів тепла. тринадцятого жовтня очікується зниження температури. Вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень від чотирьох до шести градусів вище нуля. Атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр, вологість повітря дев'яносто чотири відсотки.